Два ноутбуки, навушники, комп'ютерні мишки і 56 новеньких книг поповнили фонд Прилуцької центральної бібліотеки імені Любові Забашти в рамках проєкту «Економічний рестарт».
В рамках цього проєкту ми вже отримали книги від Української бібліотечної асоціації вартістю 20 тисяч гривень.
Коштовна література належить до вузькоспеціалізованої та стосується креативних професій: архітектура, музика, мода, дизайн, графічний дизайн, дизайн інтер'єрів, фотозйомка та кольористика. Всі ці теми детально розкриті на глянцевих сторінках видань. Декілька прикладів нових книг продемонструвала директор міської центральної бібліотеки Людмила Зубко.
Хочу показати книгу, яка надійшла до нашої бібліотеки. Це «Тисяча ідей поєднання кольорів» Дженніфер Отта. Вона буде цікава всім, хто зацікавлений в мистецтві дизайну одягу, в мистецтві дизайну інтер'єрів. Дуже цікаво ілюстрована і по кольорах поділена. От, бачите, зелений колір, дизайн інтер'єру. «Перетвори свій дім» – це теж книга про дизайн інтер'єру, де є свіжі, цікаві ідеї.
Надихатися та вивчати нове з професійної літератури вже мали змогу учасники проєкту. Їх щиро зацікавило поповнення бібліотечного фонду. Проте й пересічні жителі міста вже позирали на новинки.
Всіх охочих, хто не знайомий з нашими новими надходженнями, ми запрошуємо в Прилуцьку міську центральну бібліотеку завітати до нас і познайомитися з новими надходженнями.
Крім цього, колектив Прилуцької центральної бібліотеки для всіх містян анонсує.
2 лютого в міській центральній бібліотеці відбудеться ідеотон. Це сесія креативних ідей, де наші гості, запрошені на цей захід, молодь, підприємці, які працюють в сфері креативних індустрій, будуть висловлювати свої ідеї щодо створення на базі міської бібліотеки якогось такого центру для творчості. Можливо, це буде студія медіаблогерства, можливо, фотостудія. Тобто ми послухаємо, що буде цікаво молодим людям, і будемо це запроваджувати в життя. І бібліотека стане тим ресурсним центром, який допоможе їм в втіленні цієї ідеї.